Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні про бегонію. Наголошую, що вирощую я бегонію перший раз, тому це моя, так би мовити, перша спроба поладнати з цією квіткою. Ну, враження двоякі. Ось на сьогодні цим саджанцям буде 2 місяці і 10 днів, і 2 місяці і 20 днів. Сіяла я 18 жовтня і 1 листопада. Тому ось так тут вони вже помішані. Не можу я вже їх розділяти. Отак є хороші, більші. Зараз хочу достати. Я вже їх розсадила сьогодні. Сьогодні майже всі. Є ось такі зовсім, ну, чималі, а є й зовсім маленькі. От. Ну, що сказати про цю квітку. До неї, мабуть, треба якісь свої знати нюанси всі, тому що я більшість працюю з петунією, а от ці квіти мені ще не геть зрозумілі. На мій погляд, з петунією все простіше набагато. От, а тут незрозуміло. Ось дивіться, ось різниця між ними в 10 днів. Ось є отакі великі, а є маленькі. А є й зовсім он ще такі, які я навіть не розсадила. Тому не знаю. Що ще мені так не дуже подобається, це ситуація з поливом. Якщо її перелить, вона зразу підгнивають листя. Ось дивіться, навіть зараз можу показати. Дивіться, ось бачите, зараз я його обірву. Ось видно, підгниває листя. Якщо не долити, підсушити геть, вона погано росте. Тому не знаю я, чи хватить нервів, щоб її довести до пуття. Тут у мене бегонія нон-стоп. Ось оці всі стаканчики. Я пересадила вже в 0,3 стакан. Мені радили, що потрібно ємність невисока, але широченька. Але я вибрала ці стакани, тому що хочу дивитися за кореневою системою. Так як я перший раз, це мій перший досвід, тому мені потрібно знати, як нарощується корінець, щоб я бачила, чи не гниє, ну і все таке інше. Хватить того, що видно, що листя гниє.
От, це ось буде тут все нон-стоп. Вона зійшла також погано. Ось оцей рядок, вони більші, це сандансер. От, ще є трішки у мене Illumination, це ампельні ці ж бегонії. І там ще є Амері гібрид, он там аж в кінці стоять вони, я не достану. Ну, що, зараз я їм нічого не даю, от пересаджувала, проливала їх знову ж таки превікуром від кореневих гнилів. От так вони ростуть. Що я зрозуміла, по листу вони не люблять підживлення, тому якесь мінімальне підживлення даю під корінь таким добривом універсальним з рівною формулою. От. Потрошечки підливаю періодично. А так вони більш нічого. Обробляю від кліща регулярно, тому що також кажуть, що вона боїться кліща. Ну і так оце на сьогоднішній день вона виглядає. Скажу вам, є деякі, отам вони в кінці стоять, аж є досить гарненькі такі квіточки, а є отаке, що це нещастя. Ну, не знаю, можливо, хтось мені порадить щось щодо поливів, чи може якісь є нюанси в вирощуванні цієї квітки, хто знає. Ну, здається, що я з нею не потоваришую, тому що вона, ну, надмірно якусь уваги потребує. Можливо, у мене не ті умови якісь, не знаю, що вона хоче, щоб вона... Ну, я так-то готова була, що вона буде рости повільно. От, ну, здається мені, он як хороші такі, то вони й ростуть добре. І листя. Ну, але все рівно, ось зараз я покажу. Можливо, це не від поливу, а від чого це воно може бути? Зараз я зніму. Дивіться. Отаке, зараз відриваю, іде підгнивання нижніх листочків. Мені, а взагалі-то, дивіться, яка хороша рослина. Не знаю я. Спочатку, коли от таке підгнивання почалося, я думала, що це, можливо, якийсь кліщ чи що, бо воно так точечно спочатку. Обробляла, обробляла, потім поняла, що це не кліщ, що це гниль. Ну, я зв'язала його з переливом. Але знову ж таки не зрозуміло, як його правильно поливати. Тому, якщо в когось є порада щодо бегонії, дайте мені, будь ласка.
От, тому що мені тут незрозуміло. Ніби і земля не дуже замокла, можливо, десь пішла в коріння гниль, тут тепло, від ламп, можливо, їм лампів багато, також, не знаю, світла ніби небагато, ну, стандартно так. Відстань від лампи до самого стаканчика десь буде 10 сантиметрів, може де 15, ну, залежно від висоти рослини. Ну, ось така бегонія, так вона росте, трохи робить мені нерви, але дасть Бог, я з цим справлюсь. Ну, не знаю, в тому році я пробувала вирощувати еустому, я її виростила і сказала: все, дякую, це не моє. Можливо, так буде і з бегонією. Ну, в всякому разі, треба пробувати. Треба все пробувати, і тоді буду знати, чого хочу, чого ні. А так, знаєте, тому що, дивлячись в інтернеті, ну, різні блогери показують вирощування, там все, в них це все дуже просто і все добре, окей, все. Ну, в мене так не виходить. Тому я не знаю. Ну, все, буду закінчувати. Будь ласка, пишіть коментарі, поради якісь, якщо може хтось дати мені якісь поради, дайте, будь ласка. Ось. На все добре, миру нам.